Всім привіт! Сьогодні огляд житлового району Вроцлав, Książę Małe називається. І зараз я стою в такому дуже зеленому місці. Тут я думав якийсь пам'ятник, але це просто якийсь шматок каменю, і він обтягнутий щось по типу гірляндами, воно якось світить тут ввечері. Піду оглядатиму вулицю Катовіцьку. Це я тут вперше. І десь з інтернету чи з телеграм-чату я дізнався, що цей район славиться як Вроцлавська Італія. Ось тут кінцева трамвайчику. Можна побачити, як він заїжджає на розворот. А район цей називається Вроцлавська Італія, тому що, ага, вже зрозумів, чому тут квіти такі видно, італійські. Ну і ще не тільки через це. Ще тут десь між будинками мають бути натягнуті нитки такі, ну, в радянських дворах теж такі були. І на них сушиться білизна, різні там простирадла, труси, шкарпетки і так далі. Ну ось першу нитку я вже знайшов. Тому що на фото були показані саме також між будинками. Типу, як від цього будинку тягнеться і аж до стіни цього. Ну, правда, відстань між будинками поменша була. Але, ну ось дійсно, в Італії я не був, але надіюсь, що це чимось схоже на сушіння білизни по-італійськи, чи як це називається, ось деякі речі впали вже. Ну і вікна якісь тут, не знаю, для чого це такі вікна квадратненькі знизу, може там якісь нежитлове приміщення, якесь, як цокольний поверх чи що. От може, якщо хтось знає, то в коментарях напишіть мені. Тому що я таких вікон не зустрічав ніколи, ще решітка там якась.
Так, але що дуже класно в цьому районі, що тут двір ось в зелені потопає. Таких дворів не так вже й багато в Вроцлаві. Тут якась яма, я не знаю, що тут було, може, каток якийсь для зимового періоду тільки. Сіре, сіре оздоблення будинків. По простонародному це називається шубою покритий фасад. Дивна назва в району, він називається, якщо перекласти, якісь тут малі принци жили, чи то малі князі. Але щось я тут ні одного не бачу. Може, зустріну зараз, якийсь вивалиться з під'їзду. Але поки що не побачив тут ні одного принца. Та ось видно, вікно відкрите і там ознак житлового приміщення немає. Може, в цьому будинку підвалів немає, і це просто перший поверх як підвали. Ну, тут якесь мистецтво. Надзвичайно тихий і спокійний робітничий район Вроцлава. Ось хтось забув свою баночку для пиття води з котом на лавці. Можливо, повернеться і забере її. Але назва, ну не знаю, для чого так називати було. Назвали б цей район Робітничий. О, клас. Це саме те, заради чого я сюди приїхав. Тут також сушилка зверху.
Ось такий прив'язаний до тополі такий нехитрий механізм з двох тросів. І те, що вже посохло, можна затягнути назад в квартиру. А тут видно в сім'ї декілька дітей малих. Ну, злегка так нагадує мені цей район Нікішовець, той, який є в Катовіце. Хто не бачив, у мене там відео є про Катовіце, і там, ну, він більш такий своєрідно атмосферний, той Нікішовець. Більше там духу якогось такого робітничого. Кому цікаво, можете побачити огляд того району в мене на каналі. Так тут виглядають сміттєві баки. Ну і стадіончик. А така яма біля кожного з будинків в цій зеленій зоні. Не знаю, для чого вона. Такі круглі вікна на цих будинках додають йому особливого шарму. Ну, як величезна перевага, це ось такий справжній двір зелені. Тут є столик з лавкою. І така лавка є, можна присісти, відпочити. Тому що знайти лавку біля польського житлового будинку — це не так то й просто. Вона або бетонна, або взагалі немає її.
Це вже інший під'їзд, і тут все так само. Такий самий столик. Ну, колись раніше, видно, тут була якась доска для шахів чи для шашок. І в завершення до огляду цього відео вид на гаражі. Як же ж такий район може бути без гаражів? Дякую всім за увагу. Виходжу вже з цього району. Підписуйтеся на канал, ставте лайк або дизлайк. І як бонусна частина буде показана стара пральня, і ще й будуть показані деякі будинки, які цікаво розмальовані.